Всім доброго дня! Сьогодні нове відео. З вами Галина. Так, багато дівчат мені написали, щоб я розказала про своє знайомство з моїм чоловіком. І хочу вам потрошки розказати. Ну, може, не вміститься все в одне відео, так що буду потім ще дорозказувати. І зараз почнемо. І хотіла ще вас привітати з такими моїми роботами. Ось бачите, хотіла показати, це просто наволочка. Я вишиваю теж ленточками. Ось так. Як вам? У мене ще є інші. Ось так поставимо тут, щоб люди бачили, як я воно. Може, хтось зацікавиться. Бачите, які подушечки в мене такі. Це все ленточками. Ну, трудно вишивати ленточками, пальці болять. Ну, я пробувала, мені просто все інтересно, мені хочеться все, <laughs> все попробувати. От я і пробую. І так, почнемо. Я потім вам розкажу все спочатку ще, як я приїхала в Італію, як я шукала роботу, як я вчила мову. А сьогодні трошки розкажу, як я познайомилася зі своїм чоловіком. Відповідаю на ваші запитання. Хто хоче почути, почує, хто не хоче, то і хай не слухає. От. І моя історія, я вам хочу сказати, <laughs> ну, може, хтось і не повірить, але як я познайомилася з ним, це було для мене теж загадка і, ну, як з неба впало мені це знайомство, тому що я їхала з роботи. І, як завжди, на зупинці стоїмо, чекаємо там трамвая чи якогось автобуса. І наші жінки збираються там, які, так само, як і я, вертаються з роботи. От. І чекаємо автобуса чи трамвая. І стою, тоді в той день щось було якесь, чи забастовка, чи що, довго не їхали ті автобуси. І одна наша група жінок каже: "Давайте підемо пішком". Пішли ми почали йти пішком там до определеного місця, де можна взяти поїзд чи електричку до вокзалу. Ну, поки ми йдемо пішком, одна зі мною розговорилася, я її зовсім не знала, одна молода жіночка. І ми познайомилися, спитали, що я, хто звідки, ось так. І знаєте, що вона мені відразу? Я тільки з нею, може, поспілкувалася минут 10. Вона мене зразу поняла, хто я, що я, тільки по розмові. І каже мені: "Ти знаєш, що я зустрічаюся з одним італійцем, і в нього є друг, який, от я тебе бачу із ним, ви дуже схожі, і я хочу тебе з ним познайомити". Хоча в нього на той час була якась жінка, там полячка, він там з нею зустрічався довго, хотів теж, не сильно вона йому, вона ще й старша за нього була, він не сильно хотів з нею, вона ніяк не відчіплялася від нього і все. Ну, зустрічався. А вона каже, от вона йому не підходить. От ти йому точно підійдеш і побачиш, що у вас все вийде. І як вона це все побачила, мене Півгодини як зі мною знакома, і людина це в мені побачила. І каже: "Давай свій номер телефона". І ми так з нею потім стали подружками. І в кінці кінців вона зі своїм італійцем, з другом мого чоловіка розсталася, вони більше так і не зустрічалися, ну, ще трошки позустрічалися і розсталися. А я з своїм чоловіком <laughs> залишилася, скажімо, і надальше поженилися, і все добре. От як бувають такі історії. І вона мені дала цей, ну, взяла мій номер телефона, вона каже, я йому дам твій. А я ще тоді толком і не вміла навіть говорити, тому що недовго була в Італії, десь, може, рік. От, ну, вчила ту мову, ну, але щоб я так вміла общатися, писати навіть смски, там ще щось, свободно ще не вміла. Розуміла все, але общатися, спілкуватися на так свобідно, то ні. Я з переводчиком то все <laughs> писала ті смски, брала словник, вичитувала там кожне слово, як то писати ту смс-ку, тому що хотілося общатися, а як не знаєш, то всіма способами старайся навчитися. Так що так, дівчата. І вона взяла мій номер, і може, через недільку десь мені почав він дзвонити. Ну, він сказав, що я зараз поки що не свобідний, я зустрічаюся з цією жінкою, але мені показали там ту фотографію, то все. Хотів би зустрітися, побалакати, як і що. Ну, я там теж трошки <laughs> поламалась, сказала, ну, може, там побачимо. Потім він другий раз перезвонив, ну, як завжди. Позвонив другий раз, тоді ми пішли всі разом на піцу, я з моєю подружкою, з її хлопцем пішли на піцу, і відтоді він вже від мене не чув. Ми просто по телефону общалися, там смс-ками і все, поки він з нею не розстався, з тією полячкою. Вона поїхала потім в Польщу, і більш він її не бачив, не приїжджав. Тому що вона вже збиралася і все, але вона навіть як їхала в Польщу, потім йому ще дзвонила і його цей мучила, щоб він там то гроші їй прислав, то і ще щось. Ну так. А цей раз він каже, я з нею покінчу відносини, і тоді ми можемо свобідно зустрічатися. І так потихеньку-потихеньку ми почали зустрічатися, такі тільки на піцу ходити туди-сюди, у нас не були такі ще відносини. Ну, потім, як я узнала, що я йому зразу сподобалася, він мені, чесно кажучи, не зразу був сподобався, щоб я так в нього влюбилась чи ще щось. Тому що в нього така борідка була, <laughs> як у цапка. Він то міняв свої ці люки, волоси, то довгі, то короткі. І то він дуже така творча людина, він малює, він грає на тих африканських тих барабанах, він грав в одній групі там. І він такий мав вид трохи, як, знаєте, ці всі люди, які творчі, вони мають такий. І в нього така борідка була довга. <laughs> А я думаю, ну що це за борідка? Я ж хіба можу з таким чоловіком зустрічатися, в кого така борода? І не така не впевнена була. Ну і так, деякі ще там риси, що він дуже тихоня, такий був, не общався так, ну, неговірливий він такий. <laughs> Так що, але потихеньку-потихеньку ми почали зустрічатися потім. І ми десь рік позустрічалися, і він запропонував: давай, забрав мене до себе додому жити, тому що я на квартирі жила, у нас теж багато, там 9 чоловік на двохкомнатній квартирі. Коли я вже покинула свою на день-ніч роботу, моя тітка поїхала в Україну, я перейшла на її місце в квартиру, і там 9 людей було. От, коли я ще на день-ніч робила на стариках, то я ще його не знала, не були ми знайомі. А от я вже потім покинула ті роботи, тому що там не могла працювати, було важко. І перейшла жити в квартиру, то у нас було 9 людей, то не дуже було солодко теж. І от тоді от писала йому ті смски, то все. І ми рік, ми десь позустрічалися, і на слідуючий рік він вже забрав мене додому до себе і сказав, що давай поженимося, тому що в мене не було ніяких ні документів, нічого, я була в чорну, все працювала, і 2 роки не могла нічого зробити з документами, ніхто мені не робив контракти ніякі. Він каже: ні, ми це повинні справити, ти маєш забрати ще свою дочку сюди. І от так ми поженилися, а потім через рік після того, як ми зустрічались, ми поженилися. І ще там через півроку, як я зробила документи, що я могла виїжджати з Італії, ось так, поїхали в Україну і забрали мою дочку теж, якій вже було 20 років. Забрали її сюди в Італію, відтоді вона тут зі мною. Хоча вона там поступила в інститут, вона 2 роки провчилась в інституті, але ж потім не змогла здати екзамени, не захотіла бути сама там, каже: мама, забирай мене до себе. І я її забрала. І ось така моя історія коротенька, а я ще потім, якщо захочете, розкажу, як я приїхала, як воно там було, перші роботи, як вчити мову, все остальне. І ось так ми поженилися, і ми вже 16 років, 17 ми разом, десь 17, ну так. І все добре. Так що і вам бажаю таких чоловіків. Я можу потім розказати, який він, що я вже трошки розказала, який в мене чоловік. А і ще будемо подробніше потім розглядати. Буде сьогодні ще рецепт, так що дивіться до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки. Дуже приємно, хто пише коменти. Хоча попадаються знову трошки негативні, але від цього ніде не втечеш. Так що всім дякую за увагу і що ви дивитеся, що ви мені коментуєте. І що хочете знати про Італію, про мене більше, про їхню кухню. Буду старатися для вас робити відео, щоб було інтересніше. Всім дякую. Сьогодні прийшли в парк трохи погуляти. Погода прекрасна, вообще хороша. Ми тут возле нас цей парк близько, то ми часто ходимо сюди гуляти.
В нашому містечку ось такий парк, там ще лебеді, качки, озерце таке, ставок зроблений. Тут всі приходять з дітьми, з собаками, просто прогулятись, коли погода гарна, чого б і ні. Ось бачите, як. Ось вже віддихають лебеді наші, на сонечку гріються, видно їх. Оце такий парк. Ну, грязно, звісно, Наполі славиться тим, що грязь тут і мусор кидають кругом і не люблять так само прибирати дуже. А так то тут ще черепашок, вон там, бачите, черепашки сидять на цьому, теж гріються на сонці. Ото такий островок, то там повно черепах на ньому. Голуби, тут ось качки теж чорні такі. Вон там теж. Ну, в общем, так. Vicino, fa vedere. Dai. Fai vedere, fai vedere là. Сьогодні покажу вам спосіб, як робити по-іншому яйця жарити. У мене буде рецепт такий незвичайний. Ось яйце і трошечки молока. Я додала два яйця і трошки молока. І ми це збиваємо, посолимо, поперчимо, кому що подобається. Позбивати трошки, але не сильно. А тепер беремо, розігріємо сковороду і потрошки наливаємо. Я прямо з тарілки налию. І так розправляємо по всій сковорідці. Ще добавлю. Ось так. І чекаємо, поки воно пожариться. І потім буде далі процедура. А тепер я буду додавати ось такі ще у мене є інгредієнти. Петрушка, сир, помідорка і що у вас є м'ясне, може бути і ковбаска варенка. Все, що у вас є, що ви хочете, ви можете додати всередину. І ось так потихеньку накладаємо. І зараз будемо його скручувати в рулетик. І ми отак тепер скручуємо. Потихеньку. Цей у мене крутиться, цей помідор. Ось так. Робимо рулетик. Ось так ми його скрутили трохи. Тепер беремо і знову додаємо так яйце ще. Ось так. Добавимо. І воно соєдиниться все разом. І будемо потім знову скручувати. Накладемо туди все, що у нас є. Ось так.
У мене і петрушка тут. І тепер ми знову його скручуємо так. Бачите, скрутили. І потім ми його підсуваємо туди і знову додаємо яйце. Це в мене всього два яйця, і виходить такий рулетик гарний великий. З нього вийде. З двох яєць. Можна навіть на дві людини поділити, поїсти. Бачите як. Так, ми його скручуємо до самого кінця потім. Буде такий у нас рулетик з начинкою з яйця. Ось так, бачите, і ми ще його трошечки залишаємо, щоб він ще протушився, тому що там може бути сире всередині. Получається дуже ніжний і смачний. Ось такий получився рулетик. Дуже смачно, попробуйте.